Так, всім бобра. Сьогодні в нас п'яте січня. Всіх з Новим роком. І от що ми бачимо. І опять у нас отака от канітель. Недавно зняв був відео, не знаю, виложу, не виложу його. Тому що, якби, нема бажання. У нас літають бджоли і трошки хочеться з вами побалакати про ціну на мед. Цей весь срач ще не повбирав, якось і бажання, якщо чесно, ну нема бажання взагалі нічого робити. Якось руки опустилися. Поки ще. І, до речі, от вам питання, коли кажуть, що бджоли в П П У літають там через кілька днів після того, як в дереві облетяться. Оно вам дерево. Та хоч би одна вилізла. Оце вам дерево, бачите? Ось вам П П У. Ось вам П П У. Ось, бачите? Бджоли літають в П П У, в дереві бджоли не літають. Ну, от щось, чогось воно так. Ось от тут трошки тільки що літали. Так от, насчет ціни на мед. По ціні на мед, що хочеться сказати. Подзвонив я Ребзі, нашому заготівельнику, з яким я постійно працюю. І озвучили ціну п'ять тонн ще сорок п'ять. Кажу, в смислі ще сорок п'ять. А вони кажуть: Сережа, у нас зараз вже сорок чотири і буде падати. Кажу, яка причина, чого падає? Каже, то що наші брати поляки перекрили до третього лютого, кстати, день рождения в мене третього лютого, може подарок зробити на день рождения, відкриють границі. Каже, закрили границі і не відкривають нам границі. Тобто, каже, Європа мед купляє, але, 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 каже, але ми проїхати просто не можемо. Купити ми, це, то есть ми його вивезти не можемо. Даже не так вивезти, я чув, як можуть вивезти, та не можуть заїхати назад. Тобто машини випускають, але не запускають. Тобто, наскільки це правда, теж якби не знаю, що купив, то продав. Тобто, і зараз цікавився по пчолопакетах. За п'ятдесят пчолопакетів можна взяти по тисячі сто, але без коробки. Тобто ваша коробка. Домовився з чоловіком. Тобто така ситуація. І от я ж кажу, дивлюсь на це все діло. Руки взагалі на ситуацію в країні, руки опускаються, нічого не хочеться робити. Ото мені треба збити тисячу рамок, двісті штук збив, ото стоять, не натягував ще нічого, то так ото. Якось я ж кажу, нема, нема бажання нічого робити, там взагалі. Тобто таке якийсь кислий настрій вже, чуть ли не депресія. Бджоли, я, я бачу, що це вже не хорошо, то що бджоли в мене попросідали.
Хтось скаже хреновий пасічник, а я скажу, навірно, да. Я відчитуватися ні перед ким ніколи не збирався. Якщо так доказувати, то ж нікому нічого не збирався. Миші, та хай будуть миші, там погано щось зробив, хай буде погано щось зробив. Я ніколи не перед ким не відчитувався, ніколи не перед ким нічого не, не розказував. Так, то й так, тобто колись як був малий, ще от шістнадцять-сімнадцять було, вісімнадцять, то я любив там побаталить, доказати, щось так, щось. Доказувати нікому нічого не збираюсь, показую, як я роблю, чи це вигідно, чи це не вигідно. От зараз, раніше це було вигідно, ну з цією ціною цього року на мед, хочуть понить трошки, да? Взагалі сорок чотири це взагалі ні о чому. От було б по шістдесят, та навіть вже по п'ятдесят п'ять, мабуть, готовий здати, але по п'ятдесят п'ять спілкувався з людьми, ті, які від двадцяти тонн по п'ятдесят п'ять пропонували. Ну це теж таке, знаєте, воно по п'ятдесят п'ять від двадцяти тонн. Це, це взагалі це смішна ціна. Не то, що смішна, а прямо обхохочешся, яка ціна. Це таке, тобто, а бджолки в нас воно шурують повним ходом, двіжують, не знаю, вони, мабуть, не перезимують, оці сім'ї, що літають. А так будемо дивитися. Тобто думав купити ще корпусів, але з такою ціною не знаю. Буду тільки купляти дерев'яні в ековулику, я в ековулику закупляю і рамки. І та й все. Тобто така ситуація у нас грустна, печальна. Такое. Ще й бджоли літають якогось чорта. Ніколи не бачив, це вже в мене десь відео може виложу. Може, якщо, якщо виложу, то побачите. Відео за якесь там грудня було, навірно, то лі січня. Вже не пам'ятаю, впадло було вже вилажувати, то що не було ніякого небажання, нічого. Так от, але от вам приклад роботи бджіл в ППУшних вуликах і в дерев'яних. Так, трошки нанив вам. Скажіть, що я дурачок. Ладно, на цьому буду завершувати. Якщо буде щось цікаве, може зніму. А поки що так, ще одне. Поки коли морози будуть, от зараз всі біжать утеплять. Вже, як то кажуть, пізно пить боржомі, я думаю. Якщо вже, якщо воно должно вмерти, то воно вмре. Рано чи пізно. Так, ладно. Всім бобра, всім удачі, дождіться своєї ціни на мед, не грустіть. Все буде добре.